Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 45-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року, по 20 листопада 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 162 тисячі 120 особин за добу, 890 танків 11 357 одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин 23597 одиниць за добу, 2. артилерійських систем 34 530 одиниць за добу, 19 реактивних систем залпового вогню, 1546 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1247 одиниць, літаків 428 одиниць. Гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 82 470 одиниць за добу 384, крилатих ракет 3981 одиниця за добу 41, кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 67 703 одиниці за добу 68, спеціальної техніки 4002 одиниці за добу, 1. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, Сука!